Всі зібралися? Чудово! Тоді можемо розпочинати нашу творчу зустріч членів самоврядування «Веселкова країна». Ми вже з вами говорили, що наш президент Дар'я бере участь в конкурсі «Лідер року». Тиша. Тому нашу сьогоднішню зустріч ми будемо знімати на відео. Ви не проти? Ні! Чудово! Можемо починати.
Привіт! Я Пономарьова Дар'я. Мені шістнадцять років. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року я стала головою учнівського самоврядування Палацу творчості учнів міста Миколаєва. Все своє свідоме життя я вихованка палацу. З чотирьох років займалася балетом у ансамблі класичного танцю «Дивертисмент». Пізніше опановувала фортепіано. Займалася у театральному колективі «Мрія». А зараз м, відвідую гурток моделювання та конструювання одягу. За час навчання у палаці брала участь у багатьох конкурсах та виставах, за що маю відповідні грамоти та нагороди. Досягла деяких успіхів і не хочу зупинятися на досягнутому.
В минулому півріччі ми з вами провели дуже багато заходів. А саме, концертну ігрову програму до Дня міста, акцію «Солодкий подарунок воїнам добра» для воїнів зе ес у, свято осенів для школи майбутнього гуртківця, флешмоб художні твори солов'їною, створ-, створювали фотозону для Хеллоуіну і для Нового року. Також провели акцію «Тепло сердець воїнам світла» до Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України. Також ми з вами записували відео «Практичні поради, як відстояти свої кордони в рамках шістнадцяти днів проти насильства». Організували з вами пошту Святого Миколая для школи майбутнього гуртківця. Провели ігрову програму «Хай збудуться мрії» на честь новорічних свят. За традицією, в січні ми з вами коригуємо наші плани та доповнюємо на наступні п'ять місяців. В Даші є дуже багато ідей, тому надаю їй слово.
Ми з Дашею самоврядуванню палацу познайомились під час війни, як тільки палац почав працювати. Минулому році вони з Максимом Пересунько брали участь в проєкті «Пазли історії» і посіли перше місце з проєктом «Зоопарк Перлина Миколаєва». Це було ну дуже цікаво.
Дякую, Катерино. Дійсно є ідеї, але спочатку про науку і психологію. Знаю, що нам з вами подобається проводити і брати участь у ігрових програмах. До речі, ігри дуже корисні зараз. Нещодавно спілкувалася з психологом, і ось як вона пояснила, чому нам так подобається грати.
Гормони щастя – це речовини, які впливають на наш настрій, надаючи нам відчуття легкості і ейфорії. До них відносять серотонін, дофамін та ендорфіни. Ендорфіни виділяються під час сміху та інших позитивних емоцій. Закоханості. Дофамін може вироблятися в організмі від швидкого досягнення цілей. Пограв, досяг маленької мети, і мозок запам'ятав це задоволення. Серотонін з'являється під час прогулянок на сонці. Всі ці гормони знижують рівень стресу. Тож давайте будемо частіше грати, зустрічатися в палаці і на свіжому повітрі на здоров'я.
Давайте!
Даша дуже розумна дівчина, завжди розповідає нам цікаві речі. В неї стільки ідей і пропозицій. Нещодавно ми всі разом зробили флешмоб до Дня Соборності України «Ланцюг єдності». Я люблю такі справи.
Як голова учнівського самоврядування пропоную проводити цікаві ігрові програми не тільки для вихованців палацу, але й для всіх школярів міста. Залучати молодь до флешмобів, челенджів, приурочених святковим та пам'ятним датам. Організовувати зустрічі та майстер-класи з випускниками та друзями Палацу творчості учнів. Залучати експертів та спеціалістів з різних галузей для проведення інформативних заходів.
Супер!
Разом зі школярами, гуртківцями та волонтерами ініціювати створення інтерактивної карти зелених насаджень міста Миколаєва. Відновити гурток юних журналістів та дитячого телебачення із залученням відомих журналістів, ведучих та фотокореспондентів міста. У газеті «Вечірній Миколаїв» зробити рубрику «Голос молоді» та вести її. Все це буде корисно для суспільства в цілому і нам особисто. Згодні?
Мені дуже легко працювати з Дашею. Вона креативна, доброзичлива, розумна, має активну життєву позицію та доводить всі справи до кінця. Має авторитет серед однолітків і дослухається до порад дорослих. З Дашею дуже легко та комфортно.
Тож пропоную розпочати з нашого особистого дозвілля з друзями з різних гуртків. Наближається чотирнадцяте лютого, тож пропоную провести ігрову програму.
Якщо всі згодні, оголошую мозковий штурм. Давайте пригадаємо правила.
Шалені й нестандартні пропозиції вітаються.
Свої ідеї можна базувати на ідеях інших.
Так, так.
Так. Критикуєш – пропонуй.
Так.
Так.
Чим більше варіантів, тим краще.
Так. Так.
Хто буде все записувати?
Давайте я.
Давай.
Не забудьте про солодку перерву.
Ми вже продумали.
Ми сьогодні класно попрацювали.
Тож тепер з цими ідеями ми підемо до адміністрації палацу і узгодимо їх.
Дякую всім за активність. Про результат розмови з адміністрацією повідомимо в нашому чаті. А зараз солодкий стіл.
Добрий день, Світлана Миколаївна.
Добрий день.
Ми до вас.
Проходьте, будь ласка. Я слухаю вас.
Світлана Миколаївна, ми з членами учнівського самоврядування пропонуємо провести ігрову програму до Дня Святого Валентина під назвою «Свято з любов'ю».
чотирнадцятого лютого о шістнадцятій нуль нуль ми плануємо запросити старших вихованців палацу. Ми розраховуємо на п'ятдесят учасників.
Добре.
А чи можемо ми використати читальну залу для проведення заходу?
Так.
Чудово, бо діти самоврядування вже підготували ігри та вікторини, а ми з колегами допоможемо в їх проведенні.
Чи можемо ми розраховувати на виступи колективів палацу?
Звичайно. Художні номери і солодкий сюрприз я вам обіцяю.
Дякуємо.
Дякуємо.
Бажаю вам успіхів у цій справі.
Дякуємо.
Дякуємо. В нас класна команда, і я впевнена, що в нас все вийде.